Мої вітання, колеги. Сьогодні двадцять сьоме січня і одним із перших на вигонку до чотирнадцятого лютого у нас е, зацвів сорт тюльпану Paul McCartney. Біло-червоний. Завжди беремо в асортименті далі даний колір. В тому, правда, році працювали з Лех Валенса, в цьому працюємо з Пол Маккартні. На даний момент по росту, тобто мені він подобається краще, тобто по самому будові тюльпану, тому що Лех Валенса в приміщенні у мене він був такий, не, ну, стебло не таке пружне, і відповідно він завалювався. Цей же, як бачите, дуже такий стройний і доволі міцне стебло. Хоча цибулина не була доволі великою, а була така середня. Е, також, беручи до уваги, що це ж все-таки е, вигонка на чотирнадцяте лютого, і те, що мені на даний момент поки не подобається, це його висота тридцять сім сантиметрів і бокал п'ять-шість сантиметрів. Я гадаю, що на восьме березня, звісно, буде різниця, тому що додаткові два-два з половиною тижні охолодження дадуть свої результати, і, відповідно, беремо до уваги даний сорт Пол Маккартні, червоно-білий. Саме головне, що крім дуже красивого кольору, це його аромат. Один ящик і вся ось теплиця вже має аромат тюльпанів. Тому зверніть увагу, і далі підтвердження вигонки до восьмого березня ми е, будемо вже точно знати, чи достойний цей сорт, тому що деякі червоно-білі мені не подобались. Побачимо, як вони будуть зберігатися, тому що ще до десятого лютого доволі таки маємо два тижні, як мінімум, тому побачимо. Сорт Пол Маккартні. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.